Так.
Я дома. Только поели.
Андрей дома, да, сейчас.
Надя, давай кофе пить.
Пока бо на два на роботу опять. Надо.
А на что ты сыр еще?
Ну, сейчас дівчата ж прийдуть, може ж. Все, хто захоче. Хто захоче. Це на 4 яйця бісквіт зробила. Ну, спекла все. Тепер до вечора буде стояти, і тоді я зроблю крем. На сиропі буду робити крем із конфітюром. Ой, з топінгом. Виберу там или вишневий, или клубничний, чи шоколадний, шоколадний не, вишня або клубнику візьму. Буде такий тортик. Розріза не буде, це на замовлення. Так що цей крем буду делать на сиропі, це другий. То в мене на сиропі шарлота, це другий. Це я делала вишиванку свою. Оце ось очки, оце дуже вкусний крем. Це, як знаєте, раніше ще робили ці.
Да, такое масляное похоже.
Оце. Там я показую, як цей крем робити. Кому треба буде, як вишиванку будете дивитися мою. Там все побачите. Ну, пропорції там все указала. Це я витягнула з морозилки, ту ж Ані, що оставляли, маків цвіт оце.
А.
І це розморажується, хай. Віка буде ждати дівчат.
Те как пошли, так пошли.
Пішли в магазин, не знаю, може, до бабушки Галі ще зайдуть, бо мені треба точно узнать, коли її этот день рождения. Да. Це осталися шишки. Такі шишки. А як їх їсти? Будемо по кусочку. Чого воно добре таке, ви не знаєте? Одну можна з'їсти. З удовольствием.
Зато все, что невкусное, все полезно.
А що це не це вкусно? А, вообще така вона.
Угу.
Красота.
Да вкусно это пляцок. Я говорю.
Да. Хочу все равно попробовать, наверное, Старий Львів. Мені там писали девочки: "Надя, попробуй Старий Львів тоже". Боже, да їх же ж скільки куча цих пляцків цих, это я в шокі. І туди подивишся, і там нічого, і там нічого. Знаєте, так оце ж. Ну, это.
Ні, багато ж не треба ж так, як воно, такі, що, знаєте, от я що пекла, ті всі дуже вкусні.
Вот торт, как я ем. Надя ж там цветы, все.
Угу.
Все убираю. <laughs> Получается тот самый пляцок.
Угу.
<laughs> Украшение. Тот самый торт без украшения.
Зефир вкусный. Ты сегодня должны получить уже.
Только я не пойму, там или за Львов ехать куда, или то, что уже во Львов приехала, а потом еще три пункта по Львову.
Бачиш, ту почту щось там, ну, вже то, раніше работала ця почта, я ж уже її висилала, надавала адрес. А зараз міняють чи міста, щось таке, почта, в друге місто переїжджає, мабуть. Мені вона написала, Надя туди переправить. І все. Нежне, нежне, ну до того ж уже я не знаю.
Это дождь ты, наверное, заказала.
Я?
И вот по чуть-чуть идет, да? А уже такие калюжи понатекало.
Воно, наверное, знов чи йде, чи ні?
Утром, да, уже и шел.
Представ, все время йде. Іде, йде.
Мало ж везу. Папулечка, что ты калюжи объезжаешь? Я говорю, прикинь, я говорю, який ти там на багажнике сзади будешь, если я
Що це за печенье, гляну, що тут? Якесь інтересне.
Я что, корзинку с пяти.
Гляньте, яке красиве, боже коровка.
А?
Дивіться, вам покажу. Це ми синочку в школу купляли такі печенюшки. Божі коровки такі, да? Вроді як би, да? Красота, да? Шоколад зверху чи що. І придумають, що хочеш. Щось ідуть, ідуть дівчата, ніяк не дойдуть.
Сейчас я позвоню им.
Ну, ти трошки, да, трошки поправилась, да.
Я дуже поправила.
А наскільки ти это? На кілограм?
На кілограм.
Угу. Зараз зима йде, тепер менше движень, да?
О!
Сідайте, поки гаряче.
Что, не это?
А?
Не тише стал?
Хто?
Та йде дощ, да?
Ні, він ще більше став. Надо, щоб ти малому, мабуть, відвісив зонтик.
Блин, а как мне ехать сейчас?
Та зонтик ми дамо.
Так як домой, якщо з зонтиком і на велику буде їхати?
А.
Ну, а що ти?
Ми ж на велику.
Мам, я не понимаю, що ти удивляєшся? Ми б такі, щоб самі велики, зонтик би ще.
Та я не, що, я не удивляюся. Та.
Нормально.
Угу.
Так. А ну, мамуль, подай, пожалуйста, мне кружечку. Спасибо.
Ай, нате вам, пожалуйста.
Благодарю.
Заставила мене трудитися.
Благодарю.
Глянь, які печення, бачила?
Ух ты.
Прикольно.
Де ты их взяла?
Как Мария обыкновенно, а залили.
Та купляли ж у школу їм.
А что, ты поставила сушилку ко мне в комнату?
Я повісила там на этот, а що?
Надо сушилку ж поставить. Я поставлю сейчас.
<laughs> Вообще надо ще одну купити, бо мало. Постільно сушить так, як ти його, це ж
Тобі цикорій чи
Ты цикорий.
ти себе чи?
Это я не сделала, ты чё? А что это, Викусь?
А, давай сюда.
А, ну значит,
попутали.
я вже тобі помішала.
Спасибо.
Будеш должна ж тепер, а що ж ти думаєш? Вона записується.
А скільки, Вікусь, ти мені сахара кинула, бо щось
Записуй.
Дві, одна так.
Хорошо, поняла. Положи сюди на це.
Ви до бабушки Галі не заходили?
Ні.
А що так довго ти?
Ми яйця шукали.
Ну, нашли?
Нашли. Не, надо было сказать не, не, а.
Та мені вже не надо.
А что, сколько у нас еще времени? Сейчас я заколочу на блинчики.
1:30 второго щас тільки. Ще немає.
Успеваю.
По идее, 2 часа буду, да?
Да.
Ой, що, до 3?
15:30 выключают.
Що?
15:30. Через, ну,
15:30? Ти ж казала 15:00.
Выключают.
30.
15:30, я
Да? У
Да.
казала, да.
четверту. Ну і добре, ви успіваєте і те, і те зробити.
Угу.
Щас я творога вам дам, ізюмчика.
Давай ще я сделаю блинчики, а тоді вже я постепенно. Угу.
А що, не як я принесу тільки.
А.
Я не буду за вас робити.
А кошка де?
Сплять, он, ноги дриком отак от.
Ее выпускать не надо сегодня, он все, хай.
Я нікуди й не випускаю, ти що?
Туалетка стоит, хай.
Вона щас вся буде обліплена вся в этом <laughs> в грязі.
Да, ну, перевернулась там на пол кровати такая.
Все переживали.
Пожирнела.
О, так коли ж ти вже поправишся? Так коли. Ага.
Поправилась.
Тімона давайте вашого сюди. Я быстренько.
А мені Ігор балакали, Ігор, вези сюди Тимона, каже, він
Мгм.
Ні, і вони не это, нельзя їм разом, наверное, подеруться.
не доїде таку дорогу.
Не, ну покастрировать нормально будет.
Ні.
Хіба як да. А ви ще не водили, ні?
Ні.
А коли?
Не должны.
Поки він не виріс так, щоб.
Чтоб он не запомнил ваши лица довольные. Потом <laughs> мстить потом будет.
Ой, як мені Мусю було жалко, я не знаю.
Ну таке, що
Дівчата вже і так, і так, та надо, а я.
Да она все равно ничего не поняла там.
вона півдня, піввечора спала.
Ну, все равно, да. Ну нічого, да, я думаю, буде якось і відходить, якось там, знаєш, важко буде.
Що таке?
Воно макоцвіт я витягнула з этого, з морозилки, розморозиться, потім будеш пробувати. Ой, такі діла. Сейчас я это, аж вечором тоді крем сделаю. Я сироп, може, сделаю, хай остиває.
Ой, щось ти крепкий якийсь зробила.
Я змішать надо. Шоколадку возьмите. Открой молока добавь.
Сливок этих, да, продается до кавы.
А я ж стою в магазині.
Сливки.
О.
То не сливки, то молоко.
Та стой.
Не-не, сливки до кавы. Я еще маме кажу, на
Сливки до кави написано.
Не тут,
Наде.
Воно дорого. А,
не тут.
В Аврале, в Аврале.
не тут. А.
В маркету.
А мы стоим, зашли, а Нина каже, сейчас молоко возьмем. Я кажу, бери ото в этот. Она такая, та не, ото возьмем. Кажу, то сливки. Воно нет молоко. Говорю, нет сливки. Оказывается, то молоко, но оно ж похоже.
В коробке. Я купила дома, да.
Воно ж похоже, ну, коробка ж.
Да. І там та ви ету взяли коробку?
Да. Да.
А в такої не було м'яка така?
Було.
Було.
Та дороже, а ця дешевше йде коробка. Я не знаю чого.
Ну там же ж і меньше.
А там поэтому менше, да?
Там 900, а тут літр.
А там літр, наверное.
Угу.
А, понятно.
Так я і на літр буду робити, чи надо молоко?
Як хочете, творога кілограм там, даже більше.
А.
Щоб він не лежав, його ж нельзя, щоб.
Ну, надо оставить, я собі на вечір з мандаринкою перемішаю. Зробимо, дівчата?
Кого?
Ну, творог, мандаринка, он, переколошматить.
І що?
Конфет, як ми робили. Ні, ну як хочете.
Изюма не надо.
Ігор, он нароби тоді, то ж фрукти, як то купляли, що, да? У тарілочку собі накалашматив, там, отож зверху ж йогурт, там все ж. І поставив, і забув. Туди поставив у шкафчик, видно, хотів, чи вечором може їсти, там, поки гуляє, там оце ж. І забув, і все, і пропало.
Шкафчик?
Где книжки?
Да, отам.
А.
А я дивлюся, що це таке, я не можу поняти. Воно темновато. Що воно таке, <laughs> кажу, не можу. Ніна каже, ні, мама, це, каже, Ігор там щось наколотив. Кажу, понятно, все, вибрасуй. <laughs> Ну, зато порізав, поработав. Зробив своє діло. Так що ще один кухар у нас. <laughs>
Так, ну блины будете показывать?
Ну да.
Ну, да.
Ну все.
Аня робила, казала, на молокі, кипячене молоко.
На кипятки, да.
Такі тоненькі все получається, все.
Дуже хороші.
О, начинку ту зробите, та будете крутити. Сметана там то залили. На сковородки отой та і все.
Я зроблю все сама. Ми з ними вже порозподіляли, хто що буде робити.
Та як хочете, я все, не хочете мене слухати. <laughs> Я не вмішуюся. Отак от, бачите, як воно виходить.
Так, зараз буду замішувати тісто на млинці. Тут у мене 4 яйця. Добавим 2 столові ложки сахара. Так от. Ой, забула
Да я так вроде. Честно прикольно.
помішати чим. Подожди. Так, дивіться, це все так перемішую. Викуль, можешь, пожалуйста, так? Чи ти занята?
Я сейчас скоро вернусь.
Поняла. Так, сейчас добавлю. Додам щепотку соли. Вот так вот.
А где у нас тут весы?
И весы, вот весы. І додаю молоко. Молоко у мене гаряче. Так от лью. Так. І оце все перемішую. Додаю муку. Дивіться по своїй муці. Мука у кожного різна, тому так от. Ти свободна?
Да.
Иди, так держи. Угу. Так, зараз ще трошки додам муки. Отак от. Все молоко у нас і піде. Так, я молоко додаю. Поступово так вливаю.
Так, і стільки молока я залишаю. І ця мука. Ой.
Та нічого, позамітаю.
Зараз подивимося.
Це ти робиш на одну порцію?
Ну, я на літр делаю. Подивимося, скільки вийде в нас.
Я поехал.
Угу, давай, папуль. Ти там этот, візьми парасольку малому. Сейчас.
Все, ти муку ще добавив. А, постепенно.
Муку вже додаю. Так. Все, мука у нас пішла. У мене тут вийшло 320 грам муки.
Ні, ти напишеш рецепт. Ти знаєш рецепт?
Ну да.
Ну, напишеш. То, що ти кажеш, то одне. Понимаєш? Все, зараз молоко остальне, да?
Да, остальне молоко і додаю 2 столові ложки олії. І хай минут 20 постоїть собі.
Ну і все, да.
І все.
Боже, як для птички співають.
Угу.
Ти гля, як громко, да?
Так, а пакетик хотя.
О, це треба щось витерти. Тобто дай тряпку там у ванной.
Не-не, пакет дайте какой-нибудь. Чтоб мне его там ставить. Всё намах.
Чи пакет витягни, пакет якийсь.
Ну, целый день зародил.
Та цілий день тут, бачиш, як воно. Ну. Глянь, ну ти не перестає. Хоч би трошки. Все, давай, їдь, поки не намочився. <laughs> Ой. Отак, гляньте, як громко співають. Ну надо. На шовковиці скільки їх. Не знаю, видно вам чи ні.
Ось сюди.
Да.
Так, папа вовремя проехал, да?
Да.
Угу.
Зробили блинчики з творогом, з ізюмчиком.
Два слоя.
Да, там два слоя.
Ні-ні, Муся, на вулицю ні.
Не знаю, поки ну, вони гарячі, остинуть, тоді вже будемо їсти їх.
Вже була, хватить вже. Кого, да, попробувати надо.
Блинчики.
С икрой?
Тобі нельзя.
Ні, це рис мама робила.
Ну, я говорю, с этим будете?
Я один, тобі що жалко?
Мама з
Що?
Мама,
рисом тобі?
Да.
давай я виберу.
Да, щас вибере саму меншу, да?
Та бери!
Оцю чи оцю?
Ой, бери оцю.
Та я вже все, хай буде вже.
Оцю, а що це за оцю?
Оцю.
Оце, чи це бандерки?
Це налисники.
Да?
А м'яке яке. Я ж оце чуть-чуть, гля, о боже, як пушок.
Налисники.
Бачите, все, залили сметаною. І все, і красота.
Мусь, ти будеш?
Так, а что вы картошку на медленную?
Ой, я.
Когда она жарится?
Вкусно. Та ви що?
Все.
Дуже вкусні блинчики, от і все.
От доїдай тепер, що ти оце поїла?
Не, мені ще надо буде.
Ти своє даш, да, попробуй.
Да йди, це так.
Вообще, кто готовил, первый должен пробовать.
Іди, моя, не дають, да.
Та ні, так подивиться, воно
Будеш?
Не дають тобі.
така велика.
Давай ще дамо. Що вона зайнята?
Та воно гаряче, вона їсти не буде.
Не дають тобі.
Нуль.
Що?
Так, салат же ж надо попробувати.
Добре.
Що?
У мене до тебе питання, а смарт авто через дефіс пишеться?
Смарт авто нет. Вместе. Смарт.
Это не сделано, смартфон.
А що ти робиш?
Ну-ка, мову.
Тільки на чорнетки. На.
Як получится, скажи.
Добре яке, ви що? Клас.
Що, гаряче?
Смартфон, смарт авто.
Это ты закрывала в том году? А, то что хотела с рисом, да?
Рис.
А что ты, еще зима не наступила, а ты уже банки открываешь.
Ну все, Мусь, все.
Блинчики дуже вкусні, так що готовте.
Скажи, там ще хватить.
Красота. Сметаночкою залили, трошки это і все. Як пух.
Кто хочет, с фаршем лучше получится.
З фаршем, да, можна.
Че?
О, можна, ми потом бандертки.
Тоже на сковородку соусом залили.
Ну, я пошутил, а не правда.
Не можна і та можна, чого?
А, оно наоборот, чтоб прожаренные, как бандерки.
Ну,
Ну і так можна,
Вот тут.
прижарений, да.
можете так протушити, щоб вони були, ну як м'які-м'які такі от. І отак берете, як, ну, тут молодці, дуже вкусно зробили. Умнички, все. Главное, як кажуть, знаєте, організувати оце все. <laughs> Все, салат дуже вкусний. Хто я закривала, девочки, дуже вкусно. Є рецепт, по-моєму, да, я писала. А, вообще клас.
Тут должен быть.
Дуже-дуже. Так що і на соль хорошо все. Ну. Андрій приїхав з роботи.
На 10 минут раніше.
Так, я думал, тут уже стол накрытый, а они еще.
А я кажу, ти тебе ж уже вигнали? Так ще рано. Я сейчас свет включать,
Сейчас, через полтора часа.
шапку на голову и вперед
Чи больше.
Больше.
работать. 7:30.
А сейчас 5 только.
Ну, що тепер, нічого, будемо это.
Не, я ж просто.
І работать. До 11 время хватит. Та я вообще про это, ну ладно. Зроблю. Все зробимо, все хорошо, мої хороші.
Погано картошка жарить, да? Ань?
М?
Погано картошка жарить.
Да нет.
Не, сорт такой, что это, распадается.
Ну да.
Я и так, и так пробовал, не разваривается.
Распадается.
Жарить не дуже.
Надя, ну як тобі не стидно, тобі не можна.
Що? Ой, оця уляглась.
Та ви що, творога скільки. А творог дуже вкусний. Я казала, це в Сладосвіті, знаєш де? Ото остановка, де Сладосвіт, ото ларьок.
На повороте.
Напротив больницы?
Не, в центре.
Ні-ні, де універмаг, оце, ну як іти туди, знаєш, на базар поворачуєш.
А, поняла. Я от поняла, поняла. Там, де ми купляли.
Да, творог все время там у них беру. Постоянно, ніде більше не беру.
Не, ну если Сладосвит делает, он, значит, везде, и в том ларьке, и в том ларьке.
Всегда свіжий.
Ну да.
Ні, ну це може і є. Ну я от до неї приходжу, от <laughs> я заходжу, вона вже знає. Творог оце кажу. І все. І там і сир оце теж продають, і це макову начинку, там масло сливочне. Це раз зайшла, була даже акція на масло сливочне.
Да и это, сгущенка, и у этих, как их, трубы, да.
Кажу, мені не треба, в мене є. І згущенка в туби чи як воно, знаєте, і варенка, і така згущенка, і все.
И кому в карман на развес, пожалуйста.
Кажу. Та там в мене это, з кармани зайняті були.
Ну.
Ні, те саме. Так що все є. Аби, як кажуть, гроші, да, були, та що купити. Все, я пюре перетерла, теж це взяла, вже приготовила пюрешку, яблуко. Бачите, це вже з цього года новий урожай. О, бачите, о, клас який. Красота. Пахне так пюре, а зефір який виходить, це просто вообще вкуснючий просто. Так що так, мої хороші. Отака у нас сьогодні робота. Дівчата своїм займались, Ніна на тортики знімала там молочну девочку. Хочуть же ж сделать этот тортик. Вот, для мами стараються. Ну нічого. Ігорьок прийшов, уроки робить. От. Уже математику зробив, зараз, ну, там трошки ще осталося. Ну, як трошки? Ще є, ну. <laughs>
Він розтягне надовго.
Прийшов бігом, то їсти дала, думаю, надо. Дівчата сразу: давай уроки учить, уроки учить. <laughs> Дивлюсь, він сидить урок. Кажу, на, кажу, поїж трохи спочатку. Ой, нічого, все нормально. І поїв уже, все успів, і уроки половину зробив. А ми зараз повечеряємо трошки. Ну що, світа нема, так будемо займатися кожен своїм. Потім світ включать, і все. Я на працю. <laughs> У мене сьогодні вечірня сміна. Та я управлюся там за скільки. Так що все добре. Завтра зустрітимося з вами, мої хороші. Все добре. Всім здоров'я, всім благополуччя, мира, добра і всім пока-пока.
Ну, побачимо.